Добрий день! До нас приїхала супер-пупер лампа. Моє золоце. І зараз буде розпаковка. Велика гарна коробка, яка знадобиться для виробництва окопних свічок, наприклад. Так, дивіться, все гарно запаковано, надійно, дуже. Інструкція, серветочка, щоб витирати скло. Тут є такий кожух запасний. Маленька лупа. Боже, вона така гарненька, маленька. Дуже-дуже сильно збільшує зображення. Лампа вже в зборі. Ось от така вона. Просто вона вставляється і опля! У вас є така лампа. Дивіться, в чому прикол цієї лампи. Коли вам потрібно щось дуже приблизити, то можна використовувати одразу дві або тільки одну. В чому великий прикол цієї лампи? Справа в тому, що вона не дає іскаження ніде. І вона велика. Бачите, яка вона велика? <laughs> Тобто їй можна користуватися не тільки при педикюрі, а особливо для майстрів перманентного макіяжу, татуажу, для татуювальників. Вони знають, що якщо є якесь іскаження по краях, то працювати неможливо. Це, ну, для майстрів педикюру може не так важливо, але площа збільшення величезна. І саме збільшення дуже велике, класне. Моє золоце.